За проханням наших підписників знайшли відео роботи плуга Полігон П М У триста тридцять п'ять на високих стійках. Гвинтові відвали, докидачі, кутозніми зверху на відвалах, вигнута стойка. Це все дає змогу плугу не забуватися в роботі. Колесо ви можете поставити як збоку, так і ззаду. На відео ви бачите, що плуг йде без оператора трактора. Оператор знімається на відео. Такий плуг та інші є на нашому майданчику в місті Полтава.